Друзі, всім привіт! Я вас вітаю в новому році. І як починати цей рік? А вже ж з прогнозу, який вам допоможе зрозуміти, які перші круті, потужні дії ви можете зробити в цьому місяці для того, щоб прожити максимально весь рік, отримати круті результати і досягти всіх своїх цілей і здійснити всі свої мрії. Сьогодні ми поговоримо, для чого цей місяць найбільше підійде, як його використати, в які періоди. Більш того, в кінці цього відео я вам розповім, які плани я сама собі поставила на цей місяць для того, щоб максимально ефективно використати. Привіт! Я Юлія Ніквас, я коуч, психолог, я експерт системи Human Design. І на моєму YouTube-каналі ви зможете подивитися купу прекрасних, цікавих відео про себе, про свою природу і зрозуміти, як це максимально проживати себе і розкривати свій потенціал. А перед тим, як ми почнемо це все розбирати, я хочу сказати, нагадати взагалі, що таке прогноз по дизайну людини. Це огляд транзитів, які змінюються кожні 5-6 днів. Да? Тобто ми будемо зараз говорити про теми, які на вас впливають протягом цих періодів. Наприклад, спочатку 6 днів на вас впливає одна тема, потім приходить новий транзит і інша тема. І що відбувається з вами в цей період? Ви можете відчувати, о, тут мені було це цікаво, а тут інше, або тут в мене були такі емоції, настрої, а тут вже інші. Чому так відбувається? Да? Що зі мною не так? І дуже часто людина саме з цими питаннями думає, що це погано, або не може зрозуміти себе, або поведінку інших людей. Саме тому прогноз по дизайну людини і взагалі огляд цих транзитів, він вам допомагає зрозуміти, що відбувається в світі, бо ці транзити, вони впливають на всіх людей. Що відбувається з людьми навколо, да? Чому ви відчуваєте саме ці там, страхи, сумніви або якісь емоції. Це все дуже класно показує транзити по дизайну людини, і зараз ми їх розберемо. До речі, якщо ви хочете більше дізнатися інформацію про транзити, дивіться моє відео про це. В своєму телеграм-каналі я більш детально про кожний період окремо розповідаю, коли він настає, і там ще додатково пояснюю, для кого цей транзит програється ще більш потужно, і розповідаю про іменинників, які в цей період народилися, про їх суперякості, таланти, дари і призначення. Тому в описі до цього відео переходьте за посиланням в мій телеграм-канал. Отже, січень починається з Дуже такої класної теми – це 38-ні ворота боротьби. І як будь-який транзит, ця тема може проживатися в мінусі або в плюсі. І от в мінусі будьте обережними, тому що це ворота боротьби в такому буквальному сенсі, ворота сварок, ворота суперечок. Навіть якісь фізичні сутички можуть проявлятися в цей період. І оскільки це 1, 2, там, 3 січня, то може це програтися на святкуванні Нового року, да, або десь там ще. Ну, якщо ви побачите, що в вашому оточенні хтось починає битися або сваритися, знайте, це транзит 38 воріт. Як його прожити коректно, правильно, тобто що в такий момент потрібно робити? По-перше, якщо ви відчуваєте бажання щось відстоювати, якусь така боротьба за справедливість, за чесність, просто в цей момент задайте собі питання, що я намагаюсь довести. Дуже часто через ці ворота люди хочуть довести свою цінність, свою впевненість, свою розумність і так далі. Але задайте собі питання, чому я це роблю? Тому що якщо людина хоче довести свою розумність, вона сама, значить, не впевнена в цьому. Або якщо вона хоче довести свою цінність, то в цей момент потрібно задати собі питання, а чому я себе вважаю нецінною, чому я намагаюся це довести? От, і в коректному проживанні, да, в плюсі цей період з 1 по 5 грудня, цей період буде проявлятися як цілеспрямованість, така наполегливість, да, бажання щось довести до кінця, бо 38 ворота, вони саме так і діють. 5 по 10 січня 54-ті ворота амбіцій. В мінусі людина, яка некоректно себе проживає, вона може відчути жадібність, бажання успіху, бажання робити якісь речі не завжди добросовісні для того, щоб отримати якийсь результат, да, і так далі. Також інша крайність проживання цих воріт, людина навпаки відмовляється від амбіцій, здається і не хоче нічого досягати. Тому ось такі настрої ви можете відчути в цей період. В плюсі, да, тобто якщо ви себе проживаєте, проживаєте свою природу, знаєте, як себе проживати коректно, да, і не сплавляєте свою енергію на хибні стратегії. До речі, про хибні стратегії я дуже класно розповідаю в відео про відкриті центри. І у коректному проживанні 54-ті ворота – це здорові амбіції, це амбіції не тільки матеріальні, але й духовні. Тобто в мінусі це людина, яка хоче матеріального успіху, да, хоче грошей, там, визнання і так далі. А в Коректному проживанні це людина, яка прагне не тільки до матеріального, але й до духовного, і паралельно розвиває обидві теми, і через це дійсно досягає великого успіху. З 11 по 15 січня 61-ті ворота, ворота мислення, ворота – це така антенка, яка з'єднує нас з вищими силами, з космічними якимись знаннями, з інформацією з зовнішніх таких джерел космічних. От, і в цей період ви можете відчути в некоректному проживанні дуже багато думок, да, думок, які приводять до такого стану психозу. Да, і в той самий момент можете відчувати розчарування від себе, да, тобто ці думки можуть визивати у вас сумніви, страхи, знову ж таки, і ви можете відчувати, ну, що я не здатен ні на чого. Да? Ну, тут насправді цей період ви будете варитися просто в голові безліч питань, які не дають вам ніяких відповідей, і це буде вас трошки зводити з розуму. Але якщо ви проживаєте себе коректно, або якщо ви в цей момент відчуєте це, ви можете згадати моє відео і зрозуміти, як прожити ці ворота коректно. Коректно – це попрацювати зі своєю свідомістю. Да? Тобто в цей період можна дуже класно вийти на новий рівень свідомості, задаючи собі класні питання. А для чого я тут? А що я маю зробити? А як мені дослідити себе? А як мені вийти на новий рівень життя? Тобто тут йде така вихід на інший рівень свідомості через пізнання себе і через пізнання, знову ж таки, якихось таких духовних речей. З 16 по 21 січня вступає транзит 60-х воріт. 60-ті ворота – це ворота обмежень, законів і структур. І в мінусовому проживанні, да, ну взагалі, якщо так охарактеризувати цей період, можуть бути якісь події, пов'язані з структурами, законами, суди там, або ще щось. Да? Або буквально якісь обмеження можуть на вас тиснути. І от в некоректності людина буде відчувати, що я цього не хочу, я не хочу, щоб мене щось обмежувало. Коли це вже закінчиться, да? Тобто це така нетерпляча людина, яка дуже сильно страждає від того, що її обмежує. В коректності потрібно подивитися, що тебе обмежує, і здатися цьому, да, прийняти це обмеження. І саме тоді це обмеження перестає на тебе діяти. Як це прийняти обмеження? Змиритися з тим, що так буде завжди. Окей, так буде завжди, і що далі? І коли людина це приймає, то ці обмеження якимось таким магічним чином перестають діяти на цю людину. Ну і взагалі, якщо сказати, в цей період з 16 по 21 січня можна використовувати як будувати якісь структури, створювати якісь продукти, да, структуру для продуктів. Я, до речі, розповім, що я буду робити в кінці цього відео. Далі, з 22 по 26 січня 41 ворота. До речі, 41 ворота і взагалі ось ці дати, 22 січня, А це такий новий рік по дизайну людини. Да? Це ворота, з яких починається такий річний цикл в дизайні людини. Тому я буду ще раз <laughs> святкувати Новий рік 22 січня. І 22 січня 6 днів на нас тут діють 41-ті ворота, ворота метушні в некоректному проживанні. Да? Тобто це така метушня, в якій людина не відчуває себе. Або людина, яка дуже багато мріє, фантазує і розчарується від того, що в неї це не збувається. Да? Тобто тут потрібно розуміти, що в цей момент вас можуть знову ж таки захопити ілюзії, фантазії, якісь теми, які ви будете: ой, я це хочу, я хочу на Мальдіви, я хочу це, і в мене цього нічого немає. Але насправді в цей період ваші мрії, вони працюють для інших людей. Ви можете дуже класно зарядити інших людей на мрії, да? З кимось поділитися ідеєю і надихнути іншу людину, покращити своє життя, або почати подорожі, або щось таке нове. Нехай цей період буде, відпустіть в цей період власні мрії і мрійте, надихаючи інших. І тоді і ваші мрії збудуться, тому що ви відпустили їх, да? І ще й інші люди отримують від вас користь. А в цей період також дуже класно відчувати майбутнє, відчувати себе, тенденції того, що буде відбуватися у світі. Люди, які дуже класно себе відчувають і прислуховуються до себе, то вони прям будуть класно відчувати такі тенденції майбутнього в цей період. Так, поїхали далі. І останній такий період з 27 січня по 1 лютого будуть 19 ворота, ворота потреб, да, ворота розуміння потреб інших людей. В мінусі це співзалежність від інших людей, від роботи, від усього. Це людина, яка відчує в цей період, що мені щось потрібно, щоб відчувати себе. Мені потрібно працювати, щоб відчувати, що я цінна. Мені потрібно там все зробити для своїх дітей, щоб вони розуміли, що я гарна мама. Да? Там, тобто це така співзалежність від того, що ви маєте в своєму житті, і ви навіть в цей період можете дуже сильно нав'язувати себе іншим людям і отримувати навпаки відштовхування. Тому в цей період, що дуже класно, бачити потреби інших людей і задовольняти їх або по запиту цих людей, або через власне задоволення. Тому що дуже часто під впливом цих воріт люди починають турбуватися про інших, закривати їх потреби, але у відповідь вимагають такого самого відношення і не отримують цього. Да? І тоді починаються образи і так далі. Тому в цей період щиро віддавайте те, що ви маєте, якщо вам це хочеться, або робіть це по запиту, допомагайте людям зрозуміти, що їм потрібно, і якщо у вас це є, віддавайте їм. Да? Це дуже класний період для цього. Але знову ж таки, в некоректності ви можете відчути таку слабкість, співзалежність, самотність. Ну, тут потрібно прям буде подивитися на це все. Давайте я розповім, як я розпланувала свій січень згідно транзитів, які я тут побачила. Ну, по-перше, 38-ті ворота, з яких починається цей рік, ідеально використати для побудови своїх планів, да, для розуміння, яких цілей я хочу досягти в цьому році. Да? Тобто це ворота наполегливості, цілеспрямованості. І от я собі сказала, я собі сяду і в своєму блокнотику, да, який я нещодавно створила, пропишу всі свої цілі. Далі, 54-ті ворота, да, там, де поєднати матеріальне і духовне, я собі сказала, що я нарешті повернусь до дисципліни, до своїх духовних практик, тому що я дуже розслабилася останнім часом, але з нового року, з січня і з цього класного транзиту, я думаю, що дуже класно повернутися до дисципліни в темі духовних практик. 61-ті ворота, да, ворота свідомості, і там я до своєї дисципліни і практик додам роботу з мислення. Знову ж таки, в моєму блокноті я спеціально створила такі сторінки. Ось тут я вже почала писати мої наміри. Да? Тобто це сторінки, в яких я програмую своє мислення. Мої наміри – це те, що я точно отримую в цьому році. Це не мрії, це не цілі. Це просто моє переконання, що це вже буде моє, тому що воно мені потрібно, тому що я бачу так свій рік. І я дуже багато буду про це писати, для того, щоб мій рік був максимально ефективним, результативним. Власне, для цього я і створювала свій планер. В описі до цього відео ви можете подивитися, як вам також придбати такий крутий інструмент. З 16 січня, коли вступають 60-ті ворота, я поставила собі мету, тобто да, я там якраз відпочину і буду поступово повертатися до своїх продуктів. І от на 16 січня я планую побудову своїх продуктів. У мене є курс по дизайну людини, який я якраз буду записувати другу частину. Я хочу його структурувати, будувати. І є ще програма наставництва, яку я також викладаю, я її хочу більш структурованою зробити. От, тому мої цілі на цей період саме такі будуть. Отут взагалі ось ці три останні транзити місяця дуже класно використати для створення продукту і для продажі продукту. От дивіться, 60-ті ворота – будуєш продукт, 41-ті ворота – розповідаєш і надихаєш інших, як це класно користуватися цим продуктом, до яких класних результатів він приводить. І я, власне, це і буду робити. І 19-ті ворота я закриваю потреби людей, продаючи свій продукт. Да? Або вже люди купили, і в цей період я вже закриваю потреби людей через ті знання і користь, які вони отримають з мого продукту. Тому перша половина місяця дуже класна для того, щоб Попрацювати з собою, поставити цілі, поставити дисципліну на рік, попрацювати з мисленням, з намірами. А друга половина дуже класна для того, щоб побудувати якийсь свій продукт, продати іншим людям, да, і задовольнити їх потреби. Дуже крутий і потужний січень. Я вам бажаю його прожити максимально класно, так як ви хочете. А в коментарях до цього відео поділіться, будь ласка, зі мною, що ви будете робити, да, що вам відгукнулося, як ви побудуєте свій місяць. І взагалі, наскільки вам цікаві такі відео, тому що це новий формат, і мені дуже цікаво, чи відгукуються вам ці прогнози, чи робити на наступний раз знов прогнози. Пишіть в коментарях.